Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами малювати проліски, але перш ніж ми їх будемо малювати, давайте за ними поспостерігаємо. Одна з найперших квіток, що квітує навесні, це пролісок. Це маленька, але мужня рослина, має тоненьке стебельце з маленькими видовженими листочками, що розташовані попарно. Квіточки проліска має ніжні, видовжені, загострені на кінці пелюсточки синього кольору. У неї ніжні, ледь чутні пахощі. Ця рослина така тендітна, що незрозуміло, як вона пробиває кору весняного снігу і витримує такі нічні морози. В Україні проліски ростуть в усіх областях. Їх ніжно-голубі квіти встеляють землю голубим килимом. Ось подивіться, яка краса! Ну що, діти, намилувалися красою пролісків, а тепер давайте їх намалюємо. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, фарба зеленого та синього кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та серветка. Беремо фарбу синього кольору, вмокуємо пензлик та ось такими мазочками робимо квіточку. Ось у нас вийшла одна квіточка, малюємо ще одну. Тепер беремо фарбу зеленого кольору та малюємо стебло. Ви пам'ятаєте, яке воно ніжне у нас? Малюємо стебельце та листочки. Листочки у нас гостренькі, теж тендітні.
І намалюємо травичку ось такими легкими рухами. А ще можна домалювати бутончики, квіти, які скоро заквітнуть. Ось такі цяточки і у нас вийшли бутончики, майбутні квіти. Ось, діти, у мене вийшло ось так красиво. Чекаю на ваші малюнки. Дякую за увагу!